Декілька місяців тому у новгород-сіверських рок-музикантів виникла ідея провести вечір експериментальної чесності, на який було вирішено запросити гостей з міста Шостка сусідньої Сумської області.
Вечер, который прошел 29 апреля в Новгороде-Северском Доме культуры, творческий вечер, назывался «Вечер экспериментальной честности», в котором мы взяли участь три группы. Один коллектив был из Новгород-Северска, это мы, Нестерок, и два коллектива из города Шостки, это «Крэш» и «Зона отстоя». Также вечер украсили работы молодого, но талантливого художника Владимира Томилка. Вечер проходил за підтримки районної держадміністрації, за что и спасибо большое, огромное спасибо господину Плотникову.
На рок-вечірку зібралась не тільки молодь, а й люди поважного віку. Представники нового напрямку в музиці «Скоморох року», гурт «Нестерок» в складі фронтмена Романа Нестеренка, барабанщика Олександра Ігнатова та гітариста Василя Садового порадував своїм виступом перший. Треба віддати гідне новгород-сіверцям за неперевершений виступ. Команда звучала чітко, злагоджено, агресивно музикою та водночас мелодично вокалом лідера групи. Продовжили вечір гості з Шостки. Гурт «Креш» відмітився лірикою на рідній мові. Звучала вона гармонічно в поєднанні з експресивною потужною музикою. Спокійний вокал соліста гурту на приспівах переходив у потужний крик. І публіка, яка того вечора не була надто численною, дуже схвально прийняла ін'єкцію якісного року.
Холодно, холодно, тихо мені, холодно.
Вечір був дійсно роковий на всі 100%, в найкрутішому розумінні цього слова. Хлопці з гурту «Зона отстоя» дали жару і в прямому, і в переносному сенсі. Ось що значить справжній рок.
Прием был теплый, неплохой. Людей, конечно, было немного. Это, конечно, не очень хорошо, но мы и этому были рады на самом деле, потому что в Новгород-Северске очень сложная такая тяжелая ситуация с культурным развитием музыкальным. Мало интереса, наверное, и мало людей, которые бы выражали какое-то свое там творческое увлечение.
Загалом вечір видався жарким та потужним. Всі три команди порадували публіку своєю драйвовою музикою та надзвичайним запалом.